Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ 4. Створення документу. Глава 11. Гербова печатка. Вираженням згоди може бути клятва, присяга, погодження, печатка чи підпис. Проставлення печатки є обов'язковим на документах, які стосуються прав суб'єктів природнього, публічного та індивідуального права. Печаткою відповідної державної, публічної або індивідуальної структури чи організації засвідчуються повноваження посадової особи на підпис від імені цієї структури та згоду структури. Індивідуальною гербовою печаткою індивід засвідчує свої повноваження діяти від свого імені та свою згоду. Родовою гербовою печаткою засвідчуються повноваження індивіда, який поставив свій автограф чи підпис діяти від імені роду та згоду роду. Печатку слід проставляти на кожному листі, де проставлено автограф чи підпис суверена. Відбиток печатки ставиться під автографом по центру або, в разі нестачі місця, зліва від автографу суверена, тому що справа на документі ставлять підпис чи печатку лише боржники. Печатка може трохи заходити на титул чи інший текст, але не має заходити на сам автограф чи підпис, щоб не загасити, не позбавити сили та чинності автографу чи підпису. Якщо відбиток печатки стоїть поверх підпису, то вважається, що на документі немає підпису. Колір відбитку печатки вибирається довільно, його значення рівнозначне до кольору тексту документа. В разі відсутності гербової печатки можна проставляти відбиток великого пальця правої руки. Для проставлення відбитку великого пальця зручніше використовувати штемпельну подушку з червоною фарбою. Кінець розділу 4, главі 11 Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!